Веселий був дуже, дуже веселий, душа компанії був. Він на гармошці грав, він любив гармошку. І в нас були акордіон, гармошки були. Він купляв, він любив то все. Він дуже любив природу, він страшно любив природу. Загорівся мисливством. І собака одна, і собака друга. І на високі возив всіх собак, і зброя у нас в цій період.
Він такий до техніки був.
Дуже технік був. На фронті, коли наші хлопці, наші машини наші горіли, так, і вони умудрялися, хлопці, <laughs> москалів забрати машини, КАМАЗи, наприклад, то він їх ремонтував, то не було, що він ремонтував, і вони їздили. Він не вірив, він думав, що він прийде живий, і що за 2 місяці ми все то вправимося.
Це мій сьогодні водій дядя Вася безстрашний. То я всім hello.
Він зрозумів, що він може чимось допомогти. І я ним гордилася. Він народився в мальовничому краєчку, село Борщагівка, Погребищенський район, Вінницька область. Мама продавець, а тато був в колгоспі працював. Він в школі та вчився. Велика була школа, де стрічка була. Всі навколишні села приходили до них, закінчив 10 класів. Розбишака. Страшна була розбишака. Закінчив школу, і його батьки відправили вчитися в ДОСААФ на водія. Так він і по життю, так і що з водієм так залишився. Значить, закінчила я Самбірське педучилище і мене залишали вдома на Яворівщині. Але я дуже хотіла подивитися Україну. І кажу, хай мене посилають, де мене мають послати, хай посилають. Мені було 18 років, я пішла на роботу по направленню в Вінницьку область. Він мене зустрів. І перший раз він там щось вигукав, та Миколаївна каже, оце наш перший розбишака, і ти з ним, ти така скромна, каже, ти точно будеш мати чоловіка. Та дід, каже, я довго не буду, я додому поїду. Він вже на фермі працював. Потім клуб був. Запросив мене на танець. А я то польку не дуже знаю. Ну нічого, я зобразила, відтанцювала. І все, залицявся, добре залицявся. І так ми дознайомилися, що ми за 3 місяці так познайомилися, що я вже стала мамою. То така була дійсно шалена любов. На 28 серпня в нас розписали, як має бути. І все, ми так почали жити. І він у нас приїхав з чемоданчиком. Син був, син Василько. А потім <laughs> поїхали ми до Вінниці на Новий рік. І там Марічка з'явилася в нас, ми Марічку народили з ним. Потім через деякий час появилася Тетяна, хоча ми вже не планувалося, але вона з'явилася. Ну, а Крапочка вже стала на Євгенії у 2000 році. Він обов'язок знав, а щоб виховувати їх, виховувала я. Він заробляв гроші. Водій. Він працював в ресторанах, на маленькі такі машини, чобітки такі були, обслуговував він. Ресторани, їдальні, шкільні. Так було. Він любив машини. Вже він потім кинув ту роботу і пішов на дальнобійника. Якщо їхав далеко, в Крим тоді їхав. Давай, Наташка, мені дітей. І кажу, ну так далеко, Василь. Він брав, він хотів брати дітей, він дуже любив. Якщо в нього не було рейсу, то він старався ходити пішки, брав з собою песиків своїх, і ми з ними йшли по полях, ми збирали суниці. Він каже, дика гарна природа. Він дуже любив то все дивитися. Йому дуже важко йти. Вони кажуть, тато, ми більше не йдемо з вами. То я ще з ним ходила, потім кажу, Василько, я вже, в мене вже з'явилися інші обов'язки, вже внуки з'явилися. Він сам ходив, але він дуже любив ходити.
Він був такий по життю патріот.
Ну, знаєте, в нього було таке двояке спочатку. Він не вірив, що в нас тут і було колись, що не дозволяли в церкву ходити, що притискували. В нас такого не було. А я кажу Василю, кажу, вас не було, така там була глушина. Кажу, що церкви навіть не було. Кажу, що там, кажу, хто з вами потисняти? Кажу, чим? Що патріоти були чи що? А вже тут вже він набрався того всього і та патріотизму, та він тільки.
Тут набрався патріотизму, так?
А потім вже трошки пройшов час, він вже в церкву не ходив, нічого. От. Потім вже навчився молитися помаленьку. Восьма ранку він збирався на роботу, ну, вже всі знали, що війна в нас. Знаєте, такий настрій був, як то, що то війна? Ми ж ніхто не знали, кіно тільки бачили ту війну. Він прийшов з роботи, нічого не каже, 2 дні промовчав. Приходжу, сидить Василь мій. Біля нього внучки кричать, так на ньому скачуть, як завжди любили. І каже, так, Натаха, так ось так каже, я йду в воєнкомат. Я так встала, кажу, Василь, ти добре подумав? Ти вже старший, кажу, тобі вже не цей. Каже, хто має йти? Я піду. Він пішов.
Ви не відмовляли, що ви?
Ні. Ні, не відмовляла. А знаєте, чому не відмовляла? То в нього настільки такий був напір, що сказати йому ні і плакати, і голосити я не могла. Я сприйняла то нормально. Для мене це було нормально. Я ним гордилася. Що він не сказав, що я буду тут, я може щось інше буду робити. Ні. І він пішов раз, і йому завернули. Він пішов другий раз в воєнкомат, і йому сказали, що він йшов Сокіл, в будинок культури, і там збирають таких, як він, добровольців. І він прийшов третій раз, каже: Натаха, збирай мене, і я їду. Для мене це було, ну розумієте, о, він пішов, зараз прийде. Я не уявляла, що війна така, що вона принесе біду в хату. Вони не казали, де вони були. Вони не дзвонили нам, на зв'язку не було, довго не було. То ми знали, що вони десь на Донеччині. Ми не могли до нього дозвонитися. Вони самі виходили на зв'язок. Вони сіли вдома, наприклад, о, дід дозвонив, дід дозвонив, внучки бігали. То діду, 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 діду. О, він такий веселий весь час був. То потім Рома розказував. Ми так гарно з вами говорили, а в нас там не було ні, наприклад, ні води, ні їжі не було, ніде було заховатися. Голодували, коротше, вони там, дуже тяжко було. А потім вже трошки якось вони вже навчилися, то вони окопи рили, вже влаштувалися, заселяли будинки, що де виселялися, люди не жили. Готували собі їсти. Сват приходив, а ти знаєш, там прийшов той в отпуск. А Василь? А Василь сказав, і нам сказав, і сестрі сказав, ти знаєш, що він таке є, я не можу покинути хлопців. Так, мені дають відпуск, каже, я не піду. Останню розмову мені розклала його сестра Надя. Вона сказала так, каже, Наташ, я бачу, що з ним вже не так щось. Чому? У нього не було, каже, близько очей, не було зовсім, не було ентузіазму ніякого не було. Він тільки мріє про те, що я ще тут трошки побуду, якраз до пенсії доживу і прийду в відпуск. Але каже, але я бачу, що він вже не має сили. І вона каже, Вася, ну йди додому, побудь вдома, ну 10. А він казав, якщо я прийду в відпуск, я вже не вернуся сюди, мене не візьмуть. А мені треба хлопцям допомогти. Ти знаєш, як тут тяжко дітям, дуже відповідально. Я вернулася, кажу, що він настільки, він став з такого весільчака, він став просто серйозним.
Що сталося в результаті?
Мені сказали так, що в нього машина стояла вже на прихваті. І подзвонили, що треба забрати одного 200-го, одного 300-го. Москалі дуже сильно стріляли, і він якось, була відпочинок, і він залетів машиною, взяв тих двох людей і бігом з того виїжджати. І з його настигла, догнала ракета. Спеціальна ракета була на нього наведена, на його машину. І він вискочив з тої машини, його вилетіло. Він вилетів. І потім його затягнули в бліндаж, турнікетом перетягнули йому ногу. Але дуже довго була атака, і Він багато що говорив, хлопці казали, що він ще усміхався. І кого привезли туди, в Харків, вони зразу йому ампутували ногу. Пішла швидка гангрена. На літаку переправили його до госпіталя, там, у Київ. Ми так молилися, каже, та, але напевно Бог вирішив, що він має піти. Він має відпочити вже. І четверта ранку Надя кричить в телефон. Я зрозуміла, що вже що нема Василя. Наташа, Василька нема, Васі нема, Васі нема. І коли вона сказала, що це я сіла на дворі, собака прибігли, вони були відв'язані. Я кажу, з ним поплакала. Ну, думаю, що я буду піднімати дітей. Я чекала до 8 години, і кажу, діти, кажу, у нас біда, тата не стало. Все, така пауза. І в нас вже перевернувся вже наше життя, перевернулося в другу колію, все. Ну, життя зупинилося. Таня каже, мам, нам бракує тата. Я кажу, я знаю, бракує. Каже, вона, знаєте, як був тато, він такий, такий, такий був, каже, а тепер каже, так хоч цього крику в хаті. Каже, щоб він походив тут, пошумів, каже, щоб він зачепив нас, там, дітей, внуки дуже тяжко, знаєте, не вистачає мені як чоловіка, дітям як батька, а внукам як діда.